Кожна людина має мати якийсь свій власний кодекс совісті. Тобто не на камеру розказувати, що ти купив, що ти перевіз, що ти передав, а тихонько робити. Той, хто виливає собі відро води на голову з льодом, там, знаєш, і ніби передає сто гривень, ну, чесно кажучи, то більше гра на камеру, ніж, ніж та допомога. Роби тихо. Якщо не можеш передати, хочеш випити пиво, купи то пиво, піди до хлопців в госпіталь. У них сама велика проблема, вони мають величезну необхідність в спілкуванні. Тому що коли сидять чуваки, яким по дев'ятнадцять років, без ніг, без рук, розумієш? І, і до них про-, просто приходить людина з вулиці і каже: чувак, як тебе звати? Давай вип'ємо півка. До дупи там, чи можна йому то пиво, чи ні. Сам факт контакту, розумієш? Я розумію, що не всі матеріально забезпечені настільки, щоб допомагати армії. Але прийти в госпіталь може кожен. Взяти пиріжок, взяти пляшку пива, взяти просто телефон з наушниками і послухати з ним музику, поговорити просто. Ти собі не міг подумати, що може в Україні от щось так народ з'єднати. От знаєш, як би то не було, а то дякуючи тим всім козлам, які нас гнобили. Тому що вони, певно, прикрутили нам вже настільки гайки, що навіть ті люди, які до України, знаєш, до України можна було відноситися по-різному. Тобто почуття патріотизму, воно в когось сильніше було, в когось не було зовсім, в когось було середньо. Але отой весь, та вся криза політична, економічна і взагалі така психологічна, вона зробила свій ефект. В людей, люди прийшли на інакший рівень. Я був толерантний завжди до Росії, я став націоналістом диким. Я розумію, що я не можу висловлювати кардинально свої відчуття, тому що я маю і деякий вплив на людей. Але все, я перейшов ту межу, я не можу себе вести інакше. Тільки ненависть, тільки агресія до них. Тому що, очевидячки, вони йдуть нас знищувати, розумієш? І ті всі речі, вони спонукали от якийсь такий кулак. Ти, ти бачив, хто сьогодні був?
Все бачиш.
Ну, ціла країна приїхала в Kamyanets, розумієш? І то робиться на кожному фестивалі. І от я ту заразу готовий задушити просто руками, яка скаже, що йде війна і вони не мають бути. Тому що більша частина людей, які були тут на тому фестивалі, не навіть є непризовного віку. Тобто до них мати претензії, що вони не на війні, просто ідіотично. Да. Але вони мусять просикатися тим духом. І то, власне, є сама основна причина, чому то є потрібно. Люди, декілька важливих речей. Радіостанції, які веселими голосами розказують нам якісь ілюзорні речі, ніби нічого не діється. В країні війна, яка реально може бути в будь-який момент, в будь-якій точці тої країни. Ви знаєте, хто проти нас воює, то, то є монстр. Давайте не кормити себе ілюзіями, давайте сприймати все чітко. Є маса курсів, які готують людей до того, як не заразитися отруєною водою, як Надавати першу допомогу, як копати якісь бліндажі, тому що ну то є війна, ніхто не знає, як вона буде поширюватися, тому всі зібралися в кулак і всі щось просто щось робимо. Не сидимо, не бухаємо пиво, просто так і не робимо вигляду, що нічого не робиться, тому що то все страшно. Але дякуючи тому, що ми то розуміємо, ми можемо не дати тому розвитку. Дякую.